Ну, щось таке в душі відбувається. Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу спробувати намалювати картину на ось цьому полотні із коркового дерева. Отже, на аркуші паперу я вже порепетирувала намалювати ось таку водяну лілію і малювала простим олівцем, відмальовувала від чорно-білого малюнку. Отже, в принципі, так як в мене вийшли нижні листочки, мені сподобалося, ще серединку хотілося б намалювати краще, але якщо хоча б у такому варіанті в мене вийде намалювати на картині, то можна сказати, я буду справді задоволена. Малювати фарбами я не вмію. Можливо, у дитинстві якимись гуаш-фарбами я і малювала, фарбувала, але такого досвіду, як змішувати фарби, як правильно їх наносити, я не знаю. Приблизно відео в Ютубі подивилася, сподіваюся, тих знань, які я набралася в Ютубі, мені вистачить, щоб намалювати сьогодні картину. Але у будь-якому випадку, яка б картина в мене не вийшла, а я все-таки сподіваюся, що вона вийде красива і в мене все вдасться, я просто хочу насолодитися цим процесом, зняти всі ці психологічні бар'єри, що це не моє, можу, не можу, а просто отримати задоволення від чогось новенького і цікавого для мене. Якщо вам цікаво побачити результат людини, яка також, можливо, як і ви, не вміє фарбувати, то, будь ласка, дивіться це відео і сподіваюся, надихну вас на якісь нові пошуки творчості для себе. Отже, розпочнемо! Найперше мені потрібно на полотні намалювати контури квітки звичайним олівцем. Відмальовувати я буду від ось цієї картинки, яку я знайшла у Пінтересті. Це було не так страшно, як я уявляла. Очі бояться, а руки роблять. Де лінії виходили некрасиві, я просто стирала їх резинкою і перемальовувала. Завчасно прошу пробачення за мою термінологію у тих, хто розуміється краще на цьому виді мистецтва. Питання: картини пишуться чи малюються? Я давно знала, як правильно казати про картини художників, вони свої роботи пишуть. А от я забувалася і говорила у відео, що намалюю картину. Та я навіть не учень художника, не знаю, чи маю право казати, що я пишу картину. Я посиділа в інтернеті і розібралася із термінологією. Поділюся новими знаннями із вами. Картини, які художники створювали фарбами, написані. Картини, які створені олівцем, намальовані. Друкована графіка – це також малюнок. Коли художник використовує для створення картини фарби, він створює живопис, тому і вважається, що майстер не малює картину, а пише її, від слова «живопис». Ну ось, я намалювала ось такий ескіз і вже можна наносити фарби. Ну, трішечки квітка не посередині, але, в принципі, загалом виглядає непогано так. Сподіваюся, що я зможу передати фарбами саме формат цих листочків.
Можливо, я колись і зроблю собі мольберт, але поки що притулила картину до коробочок, щоб було зручно наносити фарби. До речі, розповім вам про фарби, з якими буду працювати. Я їх взяла у магазині просто тому, що на них була акція і мені сподобалася упаковка. Я думала, що темпера – це назва бренду, а виявляється, це вид фарби. Тепер мій словник та ще й досвід роботи розширився завдяки темперним фарбам. Отже, темперні фарби – це найдавніший барвник в історії. Їх отримували шляхом змішування сухого фарбувального пігменту зі сполучною емульсією, яка складається з трьох елементів – води, різних видів клею і масла. Темпера у перекладі з латинського слова темпераре означає з'єднувати, змішувати. Ще більше 3000 років тому давньоєгипетські художники розписували цими фарбами стіни гробниць і саркофаги, а по вологій штукатурці, вапну темперою з найдавніших часів пишеться фреска. Також широко застосовувалися темперні фарби в іконописі. Ці фарби також можна розводити водою, як і маслом, а працювати ними можна і на папері, і на полотні. В принципі, їх застосовують до будь-якого виду поверхні, але кисті краще підбирати м'які, еластичні і за формою плоскі або круглі. Основними перевагами темпери є швидкість її висихання, яка значно прискорює процес створення картини, а також дивовижна стійкість. Роботи, виконані темперою, зберігають свою яскравість протягом багатьох століть. Висохлий шар фарби надійно пристає до робочої поверхні, його неможливо навіть розчинити водою. Темпера особлива тим, що нею можна писати в різних техніках, наносити тонким шаром або створювати густе пастозне письмо. Оце пастозне письмо я робила інтуїтивно і не знала, що воно таке. Для мене це ефект випуклості, ефект 3D-малюнку. Я десь таке бачила на картинах у музеях і пробувала зробити таке на своїй картині. Виявляється, накладання товстого шару фарби у певних місцях на картині називається пастозним письмом. Темперні фарби можна заливати на будь-яких поверхнях – дерев'яних, паперових, на полотна. У мене полотно із коркового дерева, і воно дуже впитує фарбу. Тому я спочатку нанесла декілька шарів білої акрилової фарби, бо мені було шкода темперних фарб. До того ж упаковка у мене одна, і я боялася, що тюбика білої темперної фарби мені просто не вистачить. Наче акрил і темперу змішувати не бажано, можна акрилом по темпері зверху вже штрихи додавати, але у мене вийшло зробити так, як є. І хочу сказати, картина вже деякий час стоїть вдома, нічого не сипеться, око душу радує, я щаслива, значить все зробила правильно. Правда, колір темперних фарб, на відміну від масляних, змінюється при висиханні, він стає матовим. Для отримання глянцевої поверхні наносять лак. У мене лаку немає, тож я придумала використати дещо інакше, що саме покажу пізніше. А зараз хочу розповісти, із чим асоціюється лілія у різних народів світу.
Якщо троянду називають королевою квітів, то лілія їхня принцеса. Вона оспівана поетами, увінчена в творах великих художників і просто улюблена багатьма людьми. Практично у всіх народів лілія викликає схожі асоціації. Для древніх греків лілія була символом надії. На Русі лілія являла собою зразок чистоти і непорочності, а також неминущого миру і спокою. Особливою пошаною і повагою користувалася біла лілія, оскільки саме слово лілія перекладається як біла-біла. У древніх персів столиця називалася Сузи, що перекладається з древнеперсидської мови як місто лілій. Але більш за всіх у своїй любові до лілій відзначалися французи. Вони пов'язували її із співчуттям, милосердям і правосуддям. У Франції лілія – символ королівської влади. Там вона не принцеса квітів, а королева цілої держави. Ця квітка красувалася на гербі та прапорі країни. Вона перебувала біля самих витоків заснування французької монархії, і вся Франція вважалася царством лілій, а її король – паном цих прекрасних рослин. Відомий французький художник, основоположник імпресіонізму Клод Моне написав 250 картин водяними ліліями. На часі вони зберігаються в музеях та приватних колекціях по всьому світу. Художник писав серію цих картин протягом 30 років. У 2008 році на аукціонних торгах в Лондоні картина «Ставок з лататтям» була продана за шалені гроші – 80 мільйонів доларів. Клод Моне добивався від місцевої влади змінити русло річки так, щоб у його саду з'явилося озеро, яке він засадив ліліями. Японський мостик, арка та водяні лілії були ідеальним пейзажем для художника, який він невтомно описував знову і знову. Клод Моне сказав: «Мені знадобився час, щоб зрозуміти мої водяні лілії. Я посадив їх для задоволення і вирощував, навіть не думаючи, що буду їх малювати». У 80 років художник почав писати величезне панно з водяними ліліями. Висота панно 2 метри, а довжина 17 метрів. Він передав ці твори державі, а французька влада спеціально побудувала корпус для них. Побачити картини можна в музеї оранжері в Парижі.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay.
Отже, так як лаку у мене немає, для того, щоб надати блиск та акцент певним місцям, я застосувала ось ці акрилові фарби. Я вже використовувала їх на підсвічнику у відео із весняним декором. Одна фарба у мене із рожево-перламутровим відтінком, інша зеленувато-перламутровим. На пелюстках ефект мені сподобався, виглядає ніжно, при цьому яскраво. Матовість темперних фарб підкреслилася акриловими, але останні не перетягнули на себе всю увагу, а тільки розставили акценти. А от зеленувато-перламутрова фарба, яку я використовувала на воді, просто спотворила всі відтінки, і з нею я таки перестаралася, тож у тих місцях, де мені цього перламутрового блиску було забагато, я наново змішувала темперні фарби, підбирала відтінки і вже зверху малювала ще один шар. Отак зробила подвійну роботу, але я мусила спробувати, щоб задовольнити свою цікавість, як виглядатиме картина, коли вона покрита Перламутровими фарбами. Ну і мусила вже потім певні місця виправити до оригінального стану, бо не змогла б спокійно дивитися на таку блискучу картину. Та й таке, на майбутнє маю вже досвід. І так, написання цієї картини зайняло у мене 4 дні. Я кожного дня по 5-6 годин сідала під приємні фільми, які я слухала, не дивилася, звичайно, якусь приємну музику, писала цю картину, і в такому атмосферному настрої вона створювалася у мене. Я як тільки, до речі, купляла оце коркове полотно, я одразу уявляла, що хочу залишити цю структуру дерева, щоб її коркового дерева, щоб її було видно. Я знала, що буде щось у мене у круглому такому варіанті намальоване, написане, щоб не приховувати оці кутики. Не знаю, чомусь я так собі уявила, і мені такий варіант сподобався, і я його коли втілила, мені також сподобалося, тому зафарбовувати кутики я не планую, мені подобається все так, як є. До речі, водяна лілія має наукову назву німфея, і, як на мене, це правда дуже підходяща назва для такої романтичної і ніжної квітки, хоча насправді вона є дуже сильна, тому що інколи її латаття може сягати до 2 метрів у глибину у водоймах. І вона постійно пробирається крізь цю глибоку воду від самих кореневищ, піднімається, піднімається вверх, і завжди з першими промінчиками сонця вона розквітає, і коли заходить сонечко, вона назад ховається у воду. Тобто сама по собі ця рослина така досить цікава у природі, і недаремно вона так справді манить око глядача. Що хочу сказати, мені здається, що в мене непогано вийшло передати у деяких місцях глибину завдяки відтінкам, глибину води, квітки, яка на воді. Я не знаю, я не професійний художник, але моя інтуїція мені підказує, що це виглядає гарно, що деякі відтінки підібрані вдало. І, в принципі, я реально задоволена, це моя перша взагалі <laughs> намальована робота, написана робота, тому що я так і на папері не можу сказати, щоб в мене якесь було хобі, щоб я хоча б якісь завитушки на папері малювала. Ні, такого у мене не було. І я собі так уявляю, що колись, можливо, з часом в мене буде така невеличка творча майстерня, невеличка кімната, де будуть стояти стелажі із фарбами, пензликами, із полотнами. І я, коли матиму настрій, заходитиму туди, сідатиму собі і щось писатиму, щось таке просто для настрою, просто для душі. Це правда, якось так, не знаю, заспокоює, чи якось надає такого якогось мрійливого настрою. Ну, щось таке в душі відбувається приємне під час цього написання картин, під час цього творчого процесу. Тож я раджу кожному спробувати, можливо, раптом вам це сподобається, і потім у вас це буде таке особисте, душевне хобі. Друзі, дякую вам за увагу, дякую за те, що ми разом. Не забувайте свої вподобайки, будь ласка, коментарі, будьте щедрими на них, я дуже завжди рада їх почитати і побачити. До зустрічі у нових відео. Па-па!